В наших водоймах багато риби, штучно заселеної, наприклад, товстолоби, білий амур та й той же сріблястий карась. Але є пришельці, яких ніхто не бажав тут бачити, но вони з'явилися і є шкідливими рибами. Перший з них – чебачок амурський. Природний ареал виду охоплює Японію, східну частину Азії від басейну Амура на півночі, Китай, Корея та острів Тайвань і Хайнань на півдні. Не підтверджені дані з північного В'єтнаму. У ХХ сторіччі був випадково завезений разом із молоддю рослинноїдних риб до водойм України, де успішно акліматизувався та почав розширювати свій ареал. Зараз зустрічається у водосховищах Дніпровського каскаду, починаючи з Кременчуцького та ніже за течією, також у Дністрі та Дунаї. З власного досвіду скажу, що він є в річці Інгулець. Я робив підводні зйомки і дуже добре його там бачити. Якщо бажаєте, можна подивитись це відео за посиланням. Дрібна риба довжиною до 10 см, зазвичай до 8 см. Самці більш за самиць. Тіло витягнуте, голова невелика. Вид має дуже високу екологічну пластичність, здатний пристосовуватись до несприятливих умов існування. Типовий бентофаг, живиться детритом, ікрою риб, водними рослинами. Нерест у кілька етапів з квітня по липень, при температурі води з 18-26 градусів. Ікра донна відкладається на тверді предмети, каміння, затонулі гілки тощо. Плодючість від 300 до 3000 ікринок. Самець охороняє кладку, молодь, що з'явилася, живиться планктоном. Промислового значення немає. У водоймах України є шкідливою рибою через те, що швидко збільшує свою чисельність у водоймах, активно знищує ікру інших видів риб та конкурує з молоддю промислових видів риб за кормову базу. Наступний – це ротань головешка. Завдовжки до 25 см. Тіло витягнуте, валькувате, товсте біля голови та сплюснуте з боків біля хвоста. Голова дуже велика, з великим ротовим отвором. Тіло та більша частина голови вкрита досить крупною лускою. Забарвлення самиць зеленувате-сіре з темними плямами. Самці зазвичай майже чорні, а у період нересту самці стають повністю чорними. В Україні зустрічається з кінця 70-х років ХХ століття, коли потрапив до водойм Західної України разом із рибами-фітофагами. Пізніше був занесений до басейну річки Латориці на Закарпатті. В останні роки поширився басейном Верхнього Дністра, Прута і Дніпра. В останні роки відзначений у межах України в Нижньому Дунаї в районі Вилкова, а також підтверджений в басейні Південного Бугу, зокрема в річці Гірський Тикіч. В 2018 році цей вид з'явився в басейні річки Хорол на Полтавщині. Відома одна знахідка у морському середовищі в Ягорлицькій затокі Чорного моря. Головешка відрізняється великою витривалістю та екологічною пластичністю. Він може жити у водоймах, які промерзають наскрізь або повністю пересихають, можуть жити у воді з малим вмістом кисню або навіть у болоті. При несприятливих умовах занурюється в мул. Тримається заростей водної рослинності. Головешка – ненажерливий хижак. Він атакує будь-яку здобич, що менше його за розмірами, включаючи особин свого виду. Нападати на рибу може навіть з повним шлунком. Також живиться ікрою риб та падлом. Тривалість життя головешка у водоймах Європи становить 8-10 років. Статевої зрілості досягає у 3-4 роки, будучи завдовжки 5-7 см. Розмноження починається у травні, коли температура води прогрівається до 15 градусів. Нереститься біля берегів, ікру викладає на водну рослинність або інший твердий субстрат, плідючись до 4,5 тисяч ікринок. Відкладену самицею ікру під час інкубації охороняє самець. Він відганяє відкладки риб та забезпечує аерацію, працюючи плавцями. Є об'єктом лову рибалок-аматорів. М'ясо головешки має гарні смакові якості. Ротань головешка вважається дуже шкідливою рибою, як внаслідок своєї ненажерливості може винищити усі види риб у водоймі або суттєво скоротити їх популяції. У коментах пишіть, зустрічали ви цю рибу чи ні. Я, на щастя, ще його не бачив і не ловив. Ну і найбільш відомий та поширений вид пришельців – це сонячний окунь. Більш докладно про цю рибу я розповідав в окремому відео, в кінцевих заставках залишу посилання на нього. Сонячний окунь завдовжки може сягати до 40 см, вага до 600 грамів. В річках України не перевищує 20 см, тіло високе, досить яскраво забарвлене. В Україні ареал охоплює пониззя річок, що впадають у Чорне море, зустрічається також в озерах Києва, зокрема в озері Алмазне. Вважається, що був заведений до Європи акваріумістами в середині 19 століття. В подальшому потрапив в природне середовище. В Україні зустрічається в річках та озерах на невеликій глибині, в заростях водної рослинності, влітку тримається у поверхневих шарах води. Малорухливий, живиться молоддю риб, ікрою, різноманітними безхребетними. Промислового значення немає, вважається шкідливою рибою, оскільки знищує молодь цінних промислових риб. На цьому все. В коментах пишіть свій досвід по цим рибам, зустрічали ви їх чи ні на своїх риболовлях. Всім миру та спокою.